Вітаю, друзі! Нерви українського суспільства добряче розхитав папа римський Франциск. До речі, учень українського священника отця Степана Чміля. І будучи студентом семінарії, наскільки я розумів, він ще й прислуговував під час служби е, отцеві Чмілю е, при, в громаді греко-католицькій в Аргентині. Але папа Франциск якось так залетів на орбіту російського психозу, що там і залишився. Дуже дивне відчуття. Я розумію природу його, бо Латинська Америка свого часу десь після Другої світової добряче підсіла на оці всі соціалістичні наративи і на певний такий тренд е- Толстой, Достоєвський і тому подібне, Чехов і тому подібне. Тобто Латинська Америка бачила в Радянському Союзі єдину альтернативу і певним чином засмоктувала ці радянські наративи, які папа Франциск раптом почав випромінювати вже в дуже поважному віці і очолюючи дуже поважну інституцію. Справа в тому, що його наратив про Петра Першого і Катерину дуже легко розбивається, власне, об камінь, об твердь української історії. Петро Перший, якого папа ставить в приклад російській молоді. Тут треба зазначити одну річ. Позиція Ватикану як держави і Ватикану як певного адміністративного апарату, вона була висловлена в написаному спічі для Папи Римського. Цей спіч, по-моєму, опублікований. Саме спіч для форуму католицької молоді Росії. Але потім почалися запитання-відповіді, і тут старушика Бергольо понесло.
Тому що ми бачимо, по-перше, неглибокість розуміння основ культури. Можливо, можливо, ну, скажімо, питому католицьку культуру він розуміє і глибину її, і природу її е, значно досконаліше. Але коли він починає говорити про Росію, це якісь такі поверхові стереотипи, власне, породжені радянською історіографією, кратким курсом товариша Сталіна. Особливо смішно виглядала його теза про цивілізаційність і гуманізм Петра Першого і Катерини Другої. Нагадаю, що якщо папа гуманіст, то хай пояснить мені, з якими гуманістичними цілями хвалений ним Петро Перший вирізав Батурин, з якою люттю і людоненавистю. Хай він, як християнин, пояснить, чому він на боці зла, а не на боці добра. Чи служив він про пам'ятну месу за жертвами Батурина? Ні. А чи знає він про Катерину Другу, для якої, ну, для, е, яка для папи Бергольо є ледь не світочем гуманізму? Ну так, дійсно, наскільки я пригадую, уродженець Прусії Кант став підданим Російської імперії, і зараз завдяки Катерині Кант є найвідомішим у світі російським вченим. Не Ломоносова. Ломоносова мало хто знає, тому що Ломоносов – це таке школярство, з якого насміхаються е, всі кому не ліньки. Але якщо Катерина листувалась з Вольтером, то це ще не свідчення її цивілізованості і гуманізму. Тому що посадити гетьмана Петра Калнишевського в яму на Соловках, де він прожив, по-моєму, до віку сто шість років, просидів у ямі майже тридцять років. Хіба це не знущання зі здорового глузду? Якщо Папа Римський щось і хотів сказати про гуманістичне, ну то чому він не згадав про, наприклад, відміну кріпацтва в тисяча вісімсот шістдесят першому році? Чому він не згадав про імператора Олександра?
Тому що Олександр був ненависним самій російській еліті. Так з чиїх слів, що, що, з чийого голосу говорить Папа Римський? Це питання. Ви пригадуєте, рік тому, рівно рік тому, перед цим випадом, в Підмосков'ї була підірвана Дар'я Дугіна, і папа вмить заспівав про невинну жертву військового конфлікту. А те, що ця жертва закликала вішати і палить українців, вбивати, для Папи Римського це нічого не значить. Така от сумна історія. Десь наступного тижня в Римі має відбутися собор У Г К Ц, і владика Святослав заговорив так, він дуже делікатна людина, але дуже принципово у відстоюванні національних інтересів. Тому він делікатно сказав, що буде тяжка розмова з папою щодо ціннісних орієнтирів. Найдивніше, що ці ціннісні орієнтири, вони проходили знову ж таки через нехристиянський механізм імітації християнської моралі і етики. Ви пригадуєте, як на Великдень минулого року Святішому престолу заманулося двох дівчаток, росіянку і українку, поставити поряд, і щоб вони йшли як символ примирення. Символ якого примирення? Якщо папа досі не знайшов способу відвідати Україну за всю свою історію, то хай заткає свій писок і взагалі не висловлюється про Україну. Я грубо говорю, але християнська етика, християнська мораль – це захист слабкішого, це захист того, хто піддався нападу від нападника. І де тут позиція Святішого престолу? Звичайно, що папський нунцій у Києві дуже совісна людина і всіляко тримається тут і демонструє солідарність з українським народом. Римська церква в Україні теж дуже патріотична. Вона підтримує боротьбу українців. Українська католицька церква, вона разом з українським народом.
Але з ким Святіший Престол? Невже не можна почути позицію перед тим, як висловлювати позицію, послухати главу українських католиків, а потім главу греко-католиків? Та й не шкідливо було б поспілкуватися, наприклад, з главою Православної церкви України, як релігійний лідер з релігійним лідером. А потім вже рятувати душ, душі, заблукали, заблукалі душі російських агресорів. Може, порятуй спочатку душі жертв, а потім вже заглядай в Святе Письмо. Тому що така поведінка глави Святішого Престолу змушує не просто підозрювати, що християнство почалося з епохи динозаврів, і Бог Вседержитель благословив двох динозаврів на розмноження. Якщо церква рятує душу, то не треба мілітарними інструментами душу рятувати. Тому що агресор російський вбиває українців, розповідаючи, що він рятує українців таким чином. А що робить тоді Папа Римський, спілкуючись з агресором і не апелюючи до його сумління, та яке там в сраці сумління, прости Господи? Фактично, будь-які посили, будь-які комунікації Святішого Престолу з країною-агресором є сигналом більшої впевненості для фашистського режиму в Росії. Бо ті чотириста молодих католиків, з, які, з якими спілкувався папа, ніякої погоди не роблять. Але російська пропаганда на тому зробила собі велику погоду. Велику погоду. Така от тяжка істина. Сподіваюсь, що блаженніший владика Святослав знайде найтонші, найвлучніші слова, аби закликати папу подумати ще й про порятунок українців, а не лише порятунок агресора. Отака от гірка правда. На жаль. Але нам своє робить. І очевидно, що наша віра в Бога, вона зміцнюється через віру в Збройні Сили України. Бо іншого інструменту в Бога для захисту українців нема. Принаймні Папа Римський з цієї лави захисників українців вибув. Він пересів на лаву штрафних. Отак от. Слава Україні!